Just what is it that you want to do?
Доброго дня. Ми розпочинаємо розіграш призів серед постійних клієнтів. Нагадаю лише, що нещодавно завершилась акція "Нам 14", і, як ми обіцяли у засобах масової інформації, по завершенню акції відбудеться розіграш призів для тих, хто є постійно з нами, постійно з планетою спорту. Для правдивості експерименту, для правдивості розіграшу ми запросили, ну, насамперед, дуже гарну і симпатичну дівчину з багатьма регаліями. Насамперед, це є майстер спорту України з кікбоксингу, срібна призерка чемпіонату світу з кікбоксингу Наталія Городинська. Отож, Наталя, ми зараз з тобою приступимо до розіграшу призів. Коротко розповім про призи. Насамперед, у нас є три групи призів. Це є акційні призи, це є заохочувальні призи і найголовніший — це суперприз. Для початку ми проведемо розіграш серед акційних призів. Але ще одна невеличка ремарка. Хто такі постійні клієнти і як ми будемо визначати їх серед переможців? Усі постійні клієнти були учасниками програми "Твоя планета знижок". Вони занесені у базу даних планети спорту, і для кожного присвоєно свій порядковий номер. Далі вони усі згруповані у групи по 100 чоловік, які є у нас згруповані тут в лототроні номер 1. А конкретний номер кожного з учасників є в лототроні номер 2. Тепер про призи, з яких ми розпочнемо наш розіграш. Перший приз, який ми розіграємо, це є тренажер UpSpace. Що ось він такий червоний біля нас стоїть. Ну, запрошуємо Наталю тоді до нас приступити до роботи. І так, спочатку вибираємо групу.
7.
Номер 7. Так. Тепер конкретний номер.
23.
23. Тобто це є 23-й учасник з групи номер 7 сотні. Продовжуємо ми розіграш, і у нас наступний тренажер UpSpace. Так, Наталя, будь ласка.
1.
Номер 1 і конкретного постійного клієнта номер
82.
82. Тобто перша група, 82 номер. Приступаємо до розіграшу наступних призів. Це є футбольні м'ячі фірми Вінер. І так, Наталя, перший номер.
5.
Група номер 5 і номер учасника
89.
89. П'ята група, 89 номер. Наступний м'яч.
2.
Група номер 2.
11.
Учасник під номером 11. Наступний м'яч.
1.
Група номер 1. Учасник номер
83.
83.
83.
Так, і останній м'яч.
4.
Група номер 4.
31.
31. Тобто група номер 4, учасник номер 31. Наступні акційні призи – це є термокружки з поїлкою. Ось вони якраз біля нас. І вони, знаю, що знадобляться багатьом і туристам, і досить корисні є у офісних приміщеннях. Так, Наталя?
Звичайно.
Так, приступаємо.
7.
Група номер 7.
43.
Номер учасника 43. Наступна термокружка.
3.
Група номер 3.
53.
Учасник номер 53. Третя термокружка.
4.
Група номер 4.
40.
Учасник під номером 40. І остання термокружка дістанеться учаснику з групи номер 3 і під номером
Номер 3. 35.
35. Так, у нас є ще серед акційних призів ще 4 набори такої американської гри, як дартс. Приступаємо до розіграшу.
Давай.
І так, перший дартс.
Перший дартс номер 1.
Номер 1 і номер учасника
67.
67. Другий дартс.
Номер 5.
Група номер 5.
35.
І учасник під номером 35. Третій дартс.
1.
1 група.
62.
Номер учасника 62. І останній дартс.
1.
Знову група номер 1. І номер учасника 73.
73.
Зараз, мабуть, для Наталі наступить найскладніший момент, оскільки ми розігруємо так звані заохочувальні призи. Наразі у нас серед заохочувальних призів є спортивні сумки, але знову ж таки ми вирішили трошки зробити ширший вибір, і хто з учасників переможців не задовольниться цією сумкою, він зможе його замінити на тренажер, який є ось тут біля нас. І так, у нас таких призів є порядка 50 Найменувань, тому швиденько, швиденько в темпі
Ну, постараємося.
починаємо. І так, перший приз.
4.
Група номер 4.
25.
Учасник під номером 25. Наступний.
4.
Знову група 4.
49.
Учасник під номером 49.
9.
Група номер 9.
59.
Учасник під номером 59.
6.
Група номер 6.
5.
Учасник під номером 5.
4.
Група номер 4.
23.
Учасник під номером 23.
2.
Група номер 2.
5.
Учасник під номером 5.
8.
Група номер 8.
38.
Учасник під номером 38.
3.
Група номер 3.
52.
Учасник під номером 52.
1.
Група номер 1.
86.
Учасник під номером 86.
Там ще багато.
Ще багато. Але ми зараз перерву зробимо.
1.
Група номер 1.
67.
Учасник під номером 67. Так, ми зараз робимо невеличку перерву. Просто ми для наших постійних і нових клієнтів відкриємо ще одну таємницю, що усі учасники, які сьогодні отримують призи, поряд з призами отримують подарунок від Планети спорту. Це є шарфік Планета спорту, і який ми зараз якраз вручаємо Наталі.
Дякую. Я його зразу одягну, напевно. Так що разом з планетою спорту.
Так,
<laughs>
а ми продовжуємо розігрувати заохочувальні призи. Це спортивні сумки або еспандери.
Ми щойно розіграли так звані заохочувальні призи, і настав час, найбільша інтрига, розіграти суперприз. А суперпризом сьогодні ми розігруємо тренажер UpKing Pro. Це такий от красень, сірий агрегат. Я, правда, чесно, навіть не знаю, як ним користувався, але б хотів мати у себе вдома. Наталя, ти б хотіла мати у себе вдома такий пристрій?
Ну, пригодився б. <laughs> Звичайно.
Ну, можеш потім тихо десь з директором переговорити. Але оскільки в нас правдивий розіграш, то ми зараз приступаємо до найважливішого моменту – це розіграшу суперприза. І так, Наталя, яка група у нас сьогодні буде фартовою?
1.
Це група номер 1.
36.
36 учасників під номером. Ми можемо відкрити трошки таємницю і сказати, що суперприз отримає мешканець міста Стрия. А наразі хочу ще раз нагадати, якщо ви бажаєте стати постійним учасником, постійним клієнтом «Планети спорту», завітайте до нас, зробіть покупку понад 200 гривень і отримаєте знижку 3%, а також заповните анкету постійного клієнта «Планети спорту». А загалом дякуємо Наталі за участь в сьогоднішньому розіграші. Сподіваємося, що коли у нас буде ювілей 15 років, також тебе побачимо. І нагадаю лише, що «Планета спорту» – це є стиль активного життя.